Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро-розклад для левів на коридор затемнень. У нас цей коридор затемнень відбудеться з 25 березня по 8 квітня. 25 березня це в нас буде місячне затемнення, яке може висвітлити вам якісь події в вашому житті. Це кульмінація вже, так? Щось повинно завершитись в певній сфері вашого життя. 8 квітня це на сонячне затемнення, яке каже про початок нового циклу. І в цей період часу з 25 по 8 квітня рекомендації мої вам не приймати ніяких важливих рішень, в яких ви не впевнені. Якщо ви впевнені на 300%, тоді приймайте рішення, тому що ви закладаєте в цей період часу, ви закладаєте свою програму на 9-18 років. Так, далі, що вам ще хотіла сказати? Ну, я взагалі-то я не астролог, це нам каже астрологія, так, я вам даю рекомендації, а що нам скаже Таро, зараз ми розглянемо. І хочу вам нагадати, що ви переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете прорахувати. І, до речі, любі леви, прошу вас підтримку каналу та мене. Натискайте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, а також чекаю від вас ваших коментарів. Для мене це дуже важливо, це мене мотивує на запис подальших відео. Так, ну давайте все-таки подивимося, що вам, любі леви, принесе цей коридор затемнень. І, до речі, я вам хочу сказати, що результат цих подій, які будуть відбуватися в цей період часу, вони можуть результат ви отримувати десь за півроку. Можливо, хтось раніше, хтось через півроку його отримає, так? І кожен знак зодіаку будуть зміни, трансформації в різних астрологічних домах гороскопу. Ну, давайте подивимось, любі леви, що принесе коридор затемнень з 25 березня по 8 квітня левам. Що принесе цей коридор затемнень левам? Ми зробимо такий коротенький огляд. Місяць. Щось незрозуміло, щось нема достовірної інформації, от не бачите ви, як вам приймати рішення, в яку сторону, от начебто у вас вибір без вибора, знаєте, от начебто Недостатньо інформації. Я не бачу, куди йти, я не знаю, в якому напрямку мені рухатись. Ну, це, можливо, знаєте, якісь пропозиції у вас будуть, і вам якісь там не зовсім все буде зрозуміло, якісь позиції, так? Так, ну що ж це в нас за такий коридор затемнень? Ця трійка мечів переслідує кожного знаку зодіаку. Але я вас вітаю, любі леви, я за вас дуже-дуже рада. <laughs> Але тут такі противоречиві карти от випадають. Трійка мечів, справедливість і 9 кубків. Трійка мечів каже, що, знаєте, от деякі леви можуть бути засмучені. Засмучені якимись, навіть не то, що інформації, а якимось рішенням, у кого суди, рішенням суду, так? Що щось у вас буде недосягнення певних ваших результатів, але випадає старший аркан справедливість. А справедливість каже, що ви отримаєте на те, що ви заслуговуєте, так? Який шлях ви до цього пройшли, те ви і отримаєте. Я вам хочу сказати, що ця трійка мечів, яка вас турбувала, знаєте, якась ситуація, можливо, вас турбувала, ви перебували в такому стані засмученому, можливо, інформація, так? Але все ж таки справедливість восторжествує над вами, і ви отримаєте 9 кубків. 9 кубків – це, знаєте, я задоволений собою, я це зміг, я це зробив, в мене бажання, ваше бажання збудеться. Що ви там бажаєте, леви? Бажання по справедливості, можливо, знаєте, справедливість завжди відігрується або якимись документами стосовно паперів якісь, підписання якихось договорів, це співробітництво, можливо, якесь, так? Тому що по справедливості це теж у нас трудові договори можуть іти, це заключення договорів куплі-продажу, фінансових договорів, але я тут карти пентаклевих не бачу. Я тут тільки бачу, що ви після цієї справедливості будете задоволені. Але з початку цього періоду часу у вас нікуди не дівається трійка мечів, це якесь начебто засмучення. І також місяць. Місяць каже, що ну, немає якоїсь інформації, або ви, знаєте, думаєте, а де тут подвох? Куди мені, в що мені вірити? Ну, от таке от. І тут, бачите, я сказала, якісь пропозиції будуть, так? Можливо, це буде у багатьох левів пов'язано стосовно І роботи. Ну, у нас лицар кубків не тільки каже про якісь пропозиції, а й ще й про якісь романтичні відносини. Але цей період, знаєте, цей період часу закладе вам результат на якусь справедливість. От рішення вже назріло. Рішення вже, от ви вже приходите до вашого результату. Тобто цей коридор затемнень вам принесе задоволення собою, задоволенням результату, емоційно піднесений стан. Ну, мені дуже подобається, ви знаєте, навіть незважаючи на цю трійку мечів, я вам хочу сказати, любі леви, що присмак перемоги у вас буде яскравіший <laughs> після цієї трійки мечів. Я вам це щиро бажаю, щоб ваша справедливість пройшла під дев'яткою кубків, щоб ви були задоволені цією справедливістю. До речі, справедливість нам каже, що щось міняється, можливо, хтось переїздить там, да, там, міняє місце проживання. Щось змінюється. І це стосовно от паперів, документів. Але це ще справедливість може казати про якесь назріле рішення, яке потрібно прийняти. І у вас це буде в позитивному ключі. Якщо ви будете відчувати себе, знаєте, не знаю, як мені вчинити спочатку, то потім ви будете на сьомому небі. Про це нам кажуть таро. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Ви знаєте, я сама задоволена сижу цими от картами. Напишіть в коментарях, як вони у вас програються. Це був таропрогноз для левів на коридор затемнень. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!